Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання, що буде, якщо я вийду за нього, чи одружуся із нею. Скажіть нам, вищі сили, що буде, якщо той, хто дивиться це відео, вийде за нього чи за неї, дружиться з нею? Що з ним буде далі? Яке його життя? Як складеться життя? Це кармічне одруження. Вам треба дуже сильно подумати, чи треба вам з цим чоловіком бути, чи жінкою. Ви з минулого, ви вже були колись разом. І було дуже важко. І не доробили, щось треба доробити. Якусь втратили ви ну, у вас все, ви одружитесь, але ви з цим чоловіком зможете вийти на новий рівень або з цією жінкою, нове життя. Ви матимете таку досвідченість, зрілість, ви зможете себе виростити і пройти. Це складно, це така буде важка робота над собою, більше над собою. Отакий ця людина з минулого, ви минулого разу не змогли. Цей чоловік або жінка прийшла до вас для того, щоб ви змінилися. Вам ця людина допоможе перейти на новий рівень розвитку, розумового, духовного навіть. Це рух уперед, це одруження. І вам треба буде тільки зрозуміти одне, що ви одружуєтесь не для того, щоб ви не були самотні, а для того, щоб у самотності знаходитись і Вам було радісно, добре із самим собою. Ви як з цим, коли поєднаєтеся, ви отримаєте самого себе. От так. Як самого себе. Важкість того, що дуже сильно багато прив'язок, зв'язок, що вам ця людина буде, або жінка, або чоловік, змушувати вас виборювати свою самостійність, виборювати свою волю, свою думку, свою незалежність, самого себе. І в цім тільки таким от вищі сили, це ваш рід навіть тут пов'язано щось із минулих життів, що саме з таким чоловіком ви виборете себе і ваша творчість, також відкриєте якусь свою професію, не професію, яку не, ну, свою діяльність, яка у вас, можливо, ще була з роду, по роду, що робили люди з вашого роду. Це прорив, це дуже, оце об'єднання, ви з цією людиною зміните себе. І ще така інформація йде, що це сильна людина, це дуже сильна людина, але ваша сила стане ще більшою, ніж його і та, що у вас була, і ви виростете над ним, ви виростете над собою і в тих умовах, в яких ніхто б не зміг зрости. Це ваша кармічна, це кармічне одруження. Чи можна не одружуватися, чи це так треба, щоб отак в таких, так складно, щоб, може, можливо, не одружуватися і вирости без цих умов? Можна і без цих умов вирости. Якщо ви будете радіти життю і зрозумієте, що вам для радості, для того, щоб бути в радощі, не потрібна друга людина, що ви самі із собою можете знайти однодумців, і ви повинні розвинути свою справу.
І заробляти, тут щось пов'язано ще й з фінансами, що ви можете заробляти гроші, і для цього вам не потрібно одружуватися і від когось залежати. Ви незалежні, і багато таких, як ви, людей з вами разом можуть також. Угу. Це як своя справа. Тут у вас сама проблема в тому, що вам не те, що треба одружитися, вам треба розвинути свою справу, і тоді що буде відбуватися? Все, зникне страх. Дивіться, у вас є страх, щось ви боїтеся, що будете, можливо, буде, що ви самотня, що у вас страх старості чи щось таке. Ні. Насправді цього не треба боятися. Сила у вас дуже і збагачення, і сила побороти свої страхи. Тут побороти ризик, що ризик, страх ризику, що от необхідно йти на одруження із цією людиною, щоб така інформація йде, що, ну, що ця людина вам як підтримка, що вдвох легше, що ризикувати легше вдвох. Але насправді вам самі набагато легше, ніж або самому набагато легше, ніж із партнером. Бо тоді у вас буде боротьба. Таке одруження. І збагачення. І ще прийде чоловік або жінка прийде, коли ви вилікуєте оцього свого демона, оцього чоловіка, який одружує, ну, оцю людину в собі, який одружується із-за страху, що буде самотній або що в нього не буде фінансів. Що коли ви це поборете, до вас прийде та людина, з якою ви одружитесь, і це не буде із-за якоїсь причини страху і жаху.
самотності. Тут ви знайдете свого поплічника, і це буде здорові стосунки, не кармічні, не ті, які будуть вам приносити якусь напругу і змушувати вас до чогось, а розслаблені, задоволення. Ви будете шикувати, пирувати. Але вам треба з собою вирішити це питання. Так що карти кажуть, що можете одружуватися, ви так пропрацюєте все своє, ну, правильне вставлення от до життя, бо ви і без цього одруження можете перемогти свої страхи, треба перемогти. Так. Так, я хочу забрати весь негатив. Заперечую, заперечую, заперечую всю цю кармічну роботу. Угу. Заперечую. Заперечую, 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 заперечую. Це всі страхи ваших жінок, ваших предків і чоловіків. Заперечую. Вищі сили, допоможіть відкрити дорогу до другої половини, до друга по житті, знайти ту людину, з якою буде добре одружитися, буде добре жити. З собою треба розбиратися. Війна із самим собою у вас має відбутися. Для цього вам не потрібно так боятися самотності. Заперечую весь негатив. Так, все буде добре. Оці всі стереотипи. Ще тиск на вас тисне суспільство, що жінка має бути одружена, чи щось, або, ну, чоловік має бути одружений. Заперечую весь негатив. Відкриваю дороги, шляхи. Заперечую. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть тому, хто дивиться це відео, знайти другу половину, кохання вірного чоловіка, вірну жінку, без стресу, без агресій. Нормальні стосунки, прошу, вищі сили, допоможіть.
Так, кохання, знайти кохання. Відкриваю дороги на кохання. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на одруження з нормальним партнером, який не буде кармічний, який не буде змушувати до роботи. І прошу зняти всі кармічні пророботки, відкрити дороги на здійснення всіх кармічних, пропрацювати всі кармічні завдання без шкоди для того, хто дивиться це відео. Відкриваються всі дороги на любов, на другу половину, на радість у шлюбі. Буде так, буде так, буде так. Більше не треба тому, хто дивиться це відео, пропрацьовувати кармічні завдання предків. Відправляю, відсікаю всі прив'язки. Більше той, хто дивиться це відео, нікому нічого не потрібно робити і йому ніхто нічого не винний. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дороги на любов. На другу половину. Без кармічних прив'язок. Да буде все сказане здійснене. Так, ви щаслива людина, вам для того, щоб бути щасливим, не обов'язково одружуватись. Ви одружуєтесь тільки тоді, коли впевнені на 100% і запитувати у когось, чи необхідно одружуватись, вам не потрібно. Дякую за увагу.